До кінця року реабілітаційна допомога має надаватися у всіх лікувальних закладах Прикарпаття. Через велику кількість поранених та травмованих потреба в реабілітаційних центрах суттєво зросла, розповів виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Володимир Дзьомбак.
В Україні реалізовується концепція Міністерства охорони здоров'я щодо розбудови системи реабілітації на базі спроможної системи. Відтак цього року НСЗУ спрямувало на розвиток цього напряму розширені медгарантії та впровадило нові пакети з реабілітації.
Електрофорез, магнітотерапія та інші фізіотерапевтичні методи не мають жодного стосунку до реабілітації. Це є складна робота пацієнтів, а також мультидисциплінарної команди. Це використання приладів, це є відповідна нагрузка, яку проводять пацієнти під наглядом медичного персоналу.
На Прикарпатті розгорнено 395 реабілітаційних ліжок, а має бути 840, каже Володимир Дзьомбак, виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Загалом для надання реабілітаційних послуг законтрактовано 21 заклад охорони здоров'я. Для стаціонарної реабілітації є 15 закладів законтрактовано. Тільки в цьому році відкрито 9 оновлених реабілітаційних відділень. У Івано-Франківській області військові і цивільні можуть безоплатно пройти стаціонарну реабілітацію у 7 кластерних та некластерних лікарнях із 14.
До кінця цього року, каже Володимир Дзьомбак, реабілітаційна допомога має надаватися у всіх лікувальних закладах області. Відтак додаткові відділення будуть створені у Бурштині, Косові, Надвірній, Верховині та у малопрофільних закладах третього рівня. Наразі тривають ремонтні роботи. Однак голови районів нарікають, створивши реабілітаційне відділення, інколи забувають про його доступність для пацієнтів, як от, наприклад, обласний госпіталь ветеранів, що у Коломиї.
Вкрай важливим питанням є завершення будівництва ліфтів. У них є проєктна документація. Я хочу попросити вас допомогти також і в цьому питанні, щоб якнайшвидше завершити, оскільки реабілітаційне відділення знаходиться на другому поверсі, і тут є складності щодо тих, хто потребує такої допомоги.
Загалом в Україні відділення реабілітації мали б відкрити у 220 обласних кластерних закладах, а це 7800 ліжок.